Оголосило надзвичайний стан в зв'язку з погодніми умовами. На даному етапі, значить, працюють близько триста вісімдесят шість чоловік особового складу і вісімдесят дві одиниці техніки пожежно-рятувальної. Значить, наші підрозділи зараз розчищають територію біля станції метрополітену і намагаються вже, якщо по можливості, розчистити зупинки біля транспорту, а також подвір'я дитсадків та шкіл.
Головне територіальне управління постійно проводить пропаганду і профілактичні заходи для того, щоб не було травматизму людей. Це в першу чергу не потрібно виходити на вулицю, якщо є така змога, втримуватись вдома, не ходити біля вікон, біля дахів будинків, тому що в будь-який час може впасти або бурулька, або впасти сніг і нанести шкоду людині. Тому краще утриматися вдома і пити гарячий чай.